День якого не повинно бути. На Радіопромінь. Голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Максим Кривцов. Я стану мандрівником не гіршим, ніж Жак і в Косто, чи Індіана Джонс. Чи той крутий чоловік у бежевих коротких шортах. Та смішні бежеві рубашці з широким коміром. Я виточу мачете зі своїх пальців, щоб обережно прокрадатись тропічним лісом твого волосся, в якому, до речі, я не проти запутатись. Я вступлю в ПТУ на столяра, знайду найміцніше дерево, виточу з нього величезний дракар, як флокі, син Вільгарда, щоб вирушити у сплав. Зморшками навколо твоїх очей. Я вивчусь у військовій академії, я буду десантником, зроблю сто стрибків, щоб кожного наступного разу стрибати в ямочки твоїх щік. Тоді, я вступлю додатково на іншу кафедру, я вивчусь на артилериста, щоб, влучно з американської гаубиці, засіювати твоє тіло пострілами поцілунків. Бабах, коли мені виповниться шість, я запишусь на плавання. Щоранку прокидатимусь чим раніше, щоб, поки мої однокласники дивитимуться Боба Губко чи Мишаня Лапича, я вчитимусь плавати, щуритиму свої очі від хлору, пізніше здобуду перший юнацький, щоб не втонути в озері Мічіган твоїх очей і перепливати його брасом. Щоразу прижмурюючи очі. А поки ти спиш поруч, я притискуюсь до тебе як щільніше, щоб бути спальником, щоб бути куполом, щоб бути траншеєю, щоб бути твоїм потягом та твоїм бронетранспортером і шепочу на вушко не бійся! День якого не повинно бути, поезія темних часів на Радіопромінь.